На дворі зима, а в оранжереї принцеси Уельської всюди яскраві барви. Королівські ботанічні сади К'ю, що в Лондоні, запрошують на щорічний фестиваль орхідей. Цього разу він оспівує природу Перу. У повітрі завмер андський фламінго, а серед квітів ховаються альпака і очкові ведмеді. Усі скульптури створено з натуральних матеріалів. На оформлення виставки пішов місяць, а підготовка тривала рік.
Natural materials are in use in the festival, so the whole choreography here we leaves that we harvested through the year from our glasshouse.
Ми збирали натуральні матеріали в нашій теплиці, щоб використати їх на фестивалі. Тож усе це різноманіття сплетено з листя, яке ми збирали в оранжереї весь рік.
В оранжереї цвітуть шість тисяч орхідей різних сортів. Деякі ростуть на стовбурах чи гілках дерев. Таким квітам треба особливий догляд.
The display is quite specific that it's not just a floristic display for one event, it has to stay alive for a whole month.
Експозиція досить специфічна. Це не просто флористична виставка на один день. Вона має залишитися живою протягом місяця. Тому підготовка рослин досить скрупульозна, треба підтримувати вологе середовище.
So the preparation of the plant is quite careful.
Тому ми обкладаємо коріння мохом.
We have to keep the environment, the humidity, so it's not to keep damp around the roots, and then the watering.
І важливо правильно поливати, тому ми не поливаємо надто рясно.
В оранжереї працює п'ять садівників, їм допомагають інші співробітники садів К'ю і волонтери. Орхідеї – одна з найбільших родин квіткових рослин. У світі є приблизно тридцять тисяч видів, а в Перу – три тисячі. Вони ростуть всюди – і в посушливій місцевості, і в тропічних лісах Амазонки, і в Андах. Фахівці кажуть, що важливо зберігати цю різноманітність.
Якщо якийсь вид орхідеї в Перу вимре або зникне локально, то відбудеться ланцюжок подій. Наприклад, цю рослину запилюють деякі комахи та птахи. І тоді без орхідей ці запилювачі постраждають. Їм буде важко вижити, бо орхідеї їх годують.
Орхідеї ростуть на всіх континентах, крім Антарктиди, здебільшого в тропічних широтах. Ці квіти можуть бути зовсім маленькими, кілька міліметрів, а можуть виростати до тридцяти п'яти метрів. Водночас сімдесят відсотків орхідей росте на деревах. Фестиваль у садах К'ю триватиме до другого березня.